Вітаю вас у вечірній час на телеканалі Лтава, в ефірі Кременчуцькі новини. Діалог з владою дає результат. Парк Придніпровський та міський сад розвиватимуться. І три кременчуцькі школи отримали гуманітарною допомогою комп'ютери. Про це і не тільки дивіться в нашому інформаційному випуску просто зараз. Діалог з владою дає результат. Міські посадовці регулярно проводять особисті прийоми громадян, вислуховуючи їхні проблеми та сприяючи їх вирішенню. Так, під час одного з таких прийомів першим заступником міського голови Андрієм Погрібним до нього зі своєю проблемою звернулися мешканці мікрорайону Молодіжний. Вони поскаржилися на стихійне сміттєзвалище, яке утворилося прямісінько між школою та дитячим садочком. Влада обіцяє ліквідувати звалище до першого вересня.
Рік тому на цьому місці між тридцять першою школою та дитячим садком номер п'ятдесят у мікрорайоні Молодіжний вже відбулося за ініціативи міської влади масштабне прибирання. Тоді зібрали і вивезли сміття, покосили траву, зрубали старі дерева. І лише рік знадобився несвідомим, м'яко кажучи, кременчужанам, щоб знову перетворити галявину на стихійне звалище. Перший заступник міського голови Кременчука Андрій Погрібний поставив завдання перед комунальниками – до першого вересня привести територію до ладу. І головне для цього – знайти джерела фінансування, а працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» готові виконати роботи якісно і в строк.
Я думаю, что мы, безусловно, задачу выполним. Есть соответствующие проблемы, связанные, конечно, с финансированием. Но я думаю, что задача, которая стоит и поставлена руководством города, она должна выполнена быть и в срок, и качественно.
Отже, до першого вересня смітник зникне, а подальша доля цієї ділянки вирішуватиметься. Цілком ймовірно, що саме тут незабаром розпочнеться соціальне будівництво.
Мы активно занимаемся поиском площадок для строительства доступного жилья. Э, Я сейчас доложу мэру о том, что, наверное, здесь стоило бы рассмотреть возможность строительства такого дома. Здесь есть все коммуникации, э, обжит микрорайон, школа, садики, недалеко, в принципе, троллейбусная линия. Довольно-таки неплохое место. И сейчас будем искать того, кто хотел бы здесь построить дом, для того, чтобы можно было участвовать в программах и инициативах, которые поддерживает президент.
Під час нашого перебування у мікрорайоні Молодіжний першому заступнику міського голови Андрію Погрібному зателефонував начальник міської служби п'ятнадцять шістдесят три Юрій Войтенко і повідомив, що через негоду та сильний вітер у місті виникло кілька надзвичайних подій. Перша адреса – вулиця шістдесят років жовтня, будинок сто.
Там, там, там попадало, я проехал пять мест и ни в одном месте не вижу, чтобы работала ваша бригада. Где сейчас люди вот ликвидируют? Тут сейчас вот и пятнадцать шестьдесят три возле меня, вся информация у вас есть.
Вот, вот я на шестьдесят лет октября сто, вот сейчас срочно давай отправляй, бо тут над подъездом висит, тут вышка надо, тут работы непочатый край.
Величезна суха гілка просто дивом не потрапила у квартири кременчужан. Сильний вітер відірвав її від стовбура та кинув на виноград, що росте під самісіньким під'їздом. На щастя, у той час мешканці будинку не виходили з дому. ЕМЕНЕСники та комунальники відразу прибули на допомогу.
В городе объявлено штормовое предупреждение, уже как бы третий день мы ожидали этих всех погодных неприятностей. Вот. В общем-то, коммунальные службы города готовы к ликвидации последствий порывов ветра. Сейчас объезжаем все те места проблемные, где упали деревья. В первую очередь будем ликвидировать то, что находится возле подъездов, то, что может как-то там угрожать жизни людей. Это мы ликвидируем в первую очередь и постараемся, конечно, не, не оставлять висящие ветки до завтрашнего дня, потому что, ну, не хотим дискомфорта для кременчужан.
Щоб прибрати небезпечну деревину, знадобилося зусилля цілої бригади комунальників та електриків, адже гілка впала на електродріт і загрожувала його пошкодити. Тому спочатку будинок був знеструмлений. За допомогою спеціального аварійного автомобіля та обладнання суху гілку розпилили та зняли з проводу. Друга адреса – вулиця Київська, будинок сорок. Той самий, де нещодавно з сьомого поверху обвалилася балконна огорожа. Цього разу на підвальне перекриття впала частина сухого дерева. Постраждалих немає. Негода, яка вже третій день панує у Кременчуці, створила чимало проблем. Але комунальники та спеціальні служби запевняють – все під контролем.
На розвиток Придніпровського парку депутати виділили ще сімсот сімдесят тисяч гривень. Кошти віднайшли, перерозподіливши фінанси екологічного фонду. Незабаром розпочнуться роботи і в міському саду. Про це журналістам повідомив міський голова Кременчука Олег Бабаєв.
Больше сейчас занимаюсь міським садом, мы видите, никак не можем начать работы. Э, Вот, и сквером Жовтневым. Распыляться на все не хочу. Давайте что-то покажем на примере сквера Жовтневого и на примере Міського сада. Ну и у нас, конечно, большой объект — это наш парк Приднепровский, в который мы еще вкладывать и вкладывать. По скверу Жовтневому мы к Дню города хотим сделать светомузыкальный фонтан.
До кінця року мають освоїти шість мільйонів гривень. У першу чергу розчистити озеро, поглибити його до відмітки чотири метри, укріпити берегову лінію, а також посеред озера облаштувати острів з альтанкою та містком. Також у планах благоустрою вимощення доріжки, встановлення лав для відпочинку та освітлення території. Три кременчуцькі школи отримали нові комп'ютери. Це гуманітарна допомога від уряду Китайської Народної Республіки у вигляді чотирьохсот п'ятдесяти персональних комп'ютерів для кабінетів інформатики шкіл усієї Полтавщини, в тому числі і Кременчука. Сьогодні чергову партію персональних комп'ютерів отримали загальноосвітня школа номер сімнадцять імені Неленя, колегіум номер двадцять п'ять та ліцей номер чотири. Як зустріли дарунок у ліцеї, бачили наші кореспонденти.
Отримання новенького комп'ютерного обладнання в ліцеї номер чотири стало хоча й очікуваною, проте не менш приємною подією напередодні нового навчального року.
Ну, комп'ютери більш нові, ніж у нас стояли, були встановлені. Ми завжди раді подарункам, бо це необхідно, це один із найважливіших предметів, який вимагається майже у всіх вузах, на всіх спеціальностях. І дітей треба вчити чомусь, звичайно, повинен бути інструмент. То це у нас інструмент і як допомога, <laughs> це дуже добре.
Навчальний комплекс включає одинадцять персональних комп'ютерів, які займуть своє почесне місце в кабінеті інформатики замість комп'ютерів старого зразка.
Ми отримали гуманітарну допомогу від Китайської Народної Республіки одинадцять комп'ютерів, які будуть використані для модернізації саме цього кабінету інформатики. В цьому кабінеті інформатики були підготовлені не один призер Всеукраїнської олімпіади. У нас вчитель-методист вважається одна з кращих вчителів Полтавської області і, можливо, навіть України. Ці комп'ютери будуть використані у кабінетах, а на їх місці це будуть поставлені нові, і в результаті ми отримаємо новий кабінет. Сподіваємося, що на базі такого ще кращого кабінету Людмила Володимирівна буде мати можливість виховати не одного призера не тільки всеукраїнської, а й міжнародної олімпіади.
Хоча будь-який комп'ютер, на думку фахівців, вже не можна назвати абсолютно сучасним, проте для освітніх закладів таке оснащення – це безумовно суттєвий крок в наданні учням якісних освітніх послуг.
Чи стосовно цієї техніки, яка наразі є у школі, яка прийшла, значить, вона відповідає навчальній програмі, навчальному процесу. От, характеристики комп'ютера е, теж е, є сучасними. Повинен бути пакет Microsoft Office, звичайно, що Word, Excel, PowerPoint, Microsoft Access – це ті програми, які знають школярі, мабуть, з перших класів сьогодні. Для того, щоб виконувати ті завдання, які стоять перед школярами. Тому ми спільно з компанією Microsoft зробимо офіційний запит і зробимо вигідну та гарну, найкращу пропозицію за ціною та за якістю, щоб обладнати ці комп'ютери тими програмами, які будуть відповідати завданням навчальному процесу.
Кожне місто на землі має своє обличчя, мовою фаховою певний архітектурний стиль, у створенні якого не може бути жодних дрібниць. Оформлення вітрин магазинів, розміщення малих архітектурних форм, зупинок, будівництво нових споруд – усе це має бути гармонійним стосовно одне одного, так вважає заступник міського голови Кременчука з питань будівництва Геннадій Музика. Архітектурний стиль Кременчука вивчала Ірина Скрипачова.
Слово «стиль» від греческої то є паличка для писання. Для кожної людини вона індивідуальна. Слово «архітектура» складається з двох частин – архі – головний, тектура – будівельник. Будується із трьох починань – міцність, користь, красота. Все це повинно бути у строгому гармонійному відношенні до основних пропорцій тіла людини. Архітектура нових будинків у мене викликає жалість, говорить заступник міського голови з питань будівництва Геннадій Музика. І представляє нам першу ластівку епохи відродження архітектурного будівництва Кременчука.
Хотелось бы строить красивые дома, не только комфортные, но и красивые. Естественно, мы понимаем, что строитель гонится за максимальной прибылью, забывает о лице города. Но на сегодняшний день появляются строители, которые откликаются, по крайней мере, на мои просьбы и письма, которые я пишу, которые готовы рассматривать в строительстве не только экономическую составляющую, но и лицо города. Как пример, один из пилотных проектов, который, наверное, будет первой ласточкой, назовем ее так, в эпохе возрождения архитектурного строительства города Кременчуга. Чтобы нам не было стыдно за свой город и чтобы мы не восхищались архитектурой города даже Полтавы.
Архітектура Кременчука сформувалась переважно у післявоєнний період, оскільки після війни лишилося всього три відсотки міського фонду. Зараз у місті два десятки будинків, зведених у дореволюційні та довоєнні часи. У сучасних умовах реконструкції міст треба вірно поєднати нову архітектуру та існуючу. У мерії планують відремонтувати фасади та покрівлі старих будинків.
Если мы будем говорить об исторической части города, то есть о тех домах, которые были возведены до нас и имеют какую-то, по крайней мере, архи-, архи-, архитектурную историческую ценность, то, конечно, наводит ужас их внешнее состояние. В частности, от э, покраски цвета, от отделочных работ и состояния штукатурки и кровли. Опять же, пример того же самого города Полтавы, где на юбилей города э, практически, наверное, девяносто девять процентов домов старой архитектурной постройки был произведен капитальный ремонт фасадов и кровль, и на сегодняшний день они украшают этот город, Полтаву. Сейчас мы тоже думаем над, и разрабатываем программу домов, которые представляют собой архитектурную историческую ценность для города. В частности, ремонт фасадов, покраска и кровли.
І нехай наш стиль буде не самим гарним та вишуканим, він буде наш, кременчуцький, і ні з яким його не переплутаєш. Які ми, такі і наші міста.
Свято для дітей-сиріт, які цьогоріч вперше підуть до школи, влаштувало управління у справах сім'ї, дітей та молоді виконкому Кременчуцької міської ради. За святково-розважальним дійством спостерігала наша знімальна група.
Благодійній акції «Лелеченята» вже понад п'ятнадцять років. Лелеченятами ніжно, з любов'ю іменують дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Ця акція в нас традиційна. Щороку ми цих діток проводжаємо до школи до першого класу, а потім вітаємо їх з початком перших в їхньому житті шкільних канікул. Цього року до першого класу в нашому місті йдуть семеро таких діток. І ми їх запросили на нашу традиційну акцію.
Цього разу свято проходило в одному з затишних кременчуцьких кафе. Цікаву розважальну ігрову програму підготували для першокласників веселі ведучі з будинку дитячої та юнацької творчості. Невимушено та жваво перевірили готовність дітей до школи, з'ясували інтереси та бажання дітей та веселили від душі.
Хочу учиться, читать, писать, английский. Дуже сподобалось. Сподобалось, як ми грались. І як ми там е, грали в м'ячик, в ігри всякі подарунки.
Позитивних вражень додали і вкрай необхідні подарунки, презентовані представниками міської влади.
Батьки своїх дітей збирають у школу, купують їм портфелі, шкільне приладдя. Так само і для цих дітей міська влада про них потурбувалася, і ми купили портфелі і все, що потрібно першокласнику для того, щоб розпочати навчальний рік. Ми на це, на ці цілі витратили бюджетні кошти. Загальна сума склала дві тисячі гривень, тобто майже триста гривень склав цей набір першокласника на кожну дитину. Хочеться побажати нашим лелеченятам, а також всім дітям, які першого вересня підуть до школи, гарного навчального року, щоб вони отримували добрі і відмінні оцінки, щоб у них був хороший настрій, вони були здорові і радували своїх батьків.
Не приховуючи радості, лелеченята відразу ж приміряли рюкзачки з повним комплектом речей, необхідних кожному першокласнику, та задоволено смакували стравами за святковим столом.
Сьогодні Православна церква урочисто шанує перенесення нерукотворного образу Ісуса Христа з міста Едеси в Константинополь. У народі це свято називають третім або Горіховим Спасом. У Свято-Миколаївському кафедральному соборі відбулася урочиста літургія.
За переказами, до Ісуса Христа прийшов живописець Ананій із листом, у якому володар міста Едеси, сучасна Туреччина, кликав його до себе. Хворий на проказу месопотамський цар дізнався про здатність Ісуса зціляти від невиліковних хвороб. Живописець спробував написати образ Христа, але не зміг. Тоді Ісус витер обличчя рушником, на якому відобразився його лик. Один із учнів Христа відніс рушник царю і зцілив його. двадцять дев'ятого серпня дев'ятсот сорок четвертого року за наказом візантійського імператора Костянтина Багрянородного нерукотворний образ Спасителя був перенесений з міста Едеси до Константинополя.
У тисяча двісті четвертому році нерукотворний образ Спасителя був викрадений з Константинополя під час одного з хрестових походів. За легендою, його перевозили на кораблі, який затонув. Відтоді старовинна реліквія вважається втраченою. Також вважається, що перші візантійські і давньоруські ікони писалися саме з нерукотворного образу Спасителя. У народі третій спас називають не лише горіховим, а й полотняним, а також хлібним. Після свята Успіння Пресвятої Богородиці закінчувалися жнива, а значить, на горіховий спас уже пекли пироги з борошна нового врожаю. На горіховий спас в багатьох містах раніше влаштовували ярмарки, тому ще одна його назва – спас на полотні або полотняний спас. Вважалося, що торгівля в цей день буде особливо сприятливою. Ось чому головна страва на горіховий спас – святковий коровай із нового хліба. Звичайно, цього дня на столі обов'язково були мед, яблука і горіхи. За народними прикметами, саме до кінця серпня горіхи були вже готові до вживання. Як і на маковий спас, цього дня треба було чистити криниці та освячувати воду, а вода з підземних джерел вважалася цілющою.
Вам, возлюблені у Христі, бажаю непохитної віри у всемогутність Божу, уповання на милосердя і чоловіколюбство Боже, і благословення Господнє на вас у всі дні вашого життя, у ваших трудах, намірах і планах. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Святом православ'я!
Робочий екватор подолано. Решту тижня Кременчуцькі новини незмінно триматимуть вас у курсі актуальних для Кременчука тем. Теплого вам душевного вечора і на все добре!